Китай знову маніпулює цінами на скіни в Counter-Strike. Цього разу під їхню руку потрапили агенти. Буквально за 6 днів вони подвоїли свою вартість. Вже не вперше азіати наводять кіпіш на ринку. На початку минулого місяця вони бустанули цього агента, в той час як інші або падали в ціні, або стояли на місці. В даній ситуації китайці взялись за вартість одразу чотирьох агентів. Чому ж я так впевнений, що це діло рук китайців? Елементарно, Ватсон. Спочатку ці скіни дуже стрімко зростають на Youpin. Це китайська маркетплейс-система, де гравці можуть орендувати або купувати скіни. А тепер трошки магії поза Хогвартсом. Як тільки вартість скіна зростає на Youpin, одразу ж прайс цього скіна збільшується і на інших вже європейських платформах. Тому якщо нас дивляться дуже амбіційні мамкині тємщики, яким не фартануло з криптою, моя вам порада. Слідкуйте за ринком на Youpin, і буде вам щастя.